Сережа приніс додому ось такий класний календар. Тепер вже на цей рік у нас є така традиція, що він згадує всі спортивні якісь івенти, які зробив минулого року, або чим ми займалися в цьому році. Ну і щоб було потім приємно кожного року дивитися і кожного місяця дивитися на те, чим ми займалися в минулому році. От, січень у нас буде таким. Це ми в грудні разом з лабораторією свята робили вистави для діток. Ось так от. Ага, минулого року, <laughs> це на лютий у нас, до речі, цього року теж у нас буде цей захід, «Спорт для всіх», бачите, нам допомагав минулого року. Це захід на зустрічі з тобою. Який <laughs> надійний. Гарний українець. І це отакий захід, де ми бігали, ці ніжки, бігали, бігали ці ніжки, ще не бігали. Але я бігала. Так, це якісь були змагання у Сережі з дітками. Так, змагання у спортлайфі. І це його учні, які ходять до нього на секцію 3 рази на тиждень. Ось такі от молодці. І тепер Сережа буде теж на них дивитися у березні <laughs> і споглядати, яких результатів зараз вони досягли. Якщо ви є на цьому фото, або ваші діти, маякуйте. <laughs> Так. Це фотосесія від Роми Кучера на моє день народження. Угу. <laughs> Обережно. Неймовірні афрокудрі від Олесі Бісараб. Супер, мені дуже подобалося. Окуляри від Тані Кучер. <laughs> Дружини. Боже, ну і набережна від Кременчука. На квітень. Чому на квітень? Тому що у Сережі 18-го... О, це, мабуть, Пасха буде. 18 квітня у Сережі день народження, 36 років йому виповниться. І йому, мабуть, хочеться цей місяць в кохання. А, ну і да, і 4 квітня у нас з ним буде 7 років з дня першого побачення. Я в шоці. <laughs> Ми так довго разом. Вау. Так, травень місяць. У нас завжди 8 або 9 травня є забіг миру. От, заради миру. І цього року ми теж його робили. Були учні Сережі, які займалися тріатлоном у нього. От його діти. Надін такий пупсик ще була. Ну і спортсмени, які захотіли долучитися до цієї приємної акції. Класно, побігали. Заради миру, навіть у війну. Так, червень, це, <laughs> доця, що там? Прекрасно, вирішила наступити на маму. А ну, ножки, бубум. І В червні день народження у мене, тому це теж місяць кохання і любові. Так, подивимось, що тут у нас. Ой, ну, суперова фотка. Це були змагання з тріатлону. Теж Рома Кучер фотографував. А коли вони були в тебе, Сережа, ці змагання?
Вони були в серпні для ДФТГ 10.
Угу.
Для територіальної для тероборони.
На щось там збирали, правильно?
Так.
Так що дуже круті були змагання. Так, ну і серпень місяць. <laughs> Кому дуже подобається це все, да? Тут теж, о, Сережа, якщо ти себе побачиш, маякую собі, Сережа Бабіч нам допомагав, <laughs> був волонтером, а ще він з моєї школи, ліцей номер 4. Так, а от тут зібралися діти Сережі з секції, і тріатлону, і з
Поліна там, Іван Рижаков,
да, дідусь Івана.
Таран, Поліна.
Тут всі зібралися і проплили. Скільки вони... Що це був за заплив?
Це був тризуб, трьохкілометровий заплив. Діти плавали поменше, був 1, 2 і 3 кілометри, три дистанції.
Угу.
Ми в потоках плавали по Пслу.
Угу. Добре, так. <laughs> Знову любов <laughs> у вересні місяці. Бо завжди у вересні місяці ми відпочиваємо після насиченого літа, бо літом у нас табір зазвичай ще є, і в вересні хотілося б відпочити, але <laughs> цього року у вересні розпочався садочок. Проте для нас вересень, Сереж, це місяць теж кохання. <laughs> Окей. Так, а це в жовтні місяці у нас була вечірка до Дня усіх, ну, в Америці усіх святих, у нас просто Хеллоуін.
Святий.
Доця, не наступай ні на кого. От, і оця от штука, оце пір'я визвало чимало відгуків. Зараз розкажу, яких. Це прям був такий скандал. Нас звинувачили у тому, що ми насвинячили у парку. А зараз на справжню історію вам розкаже Сережа, як це все бу-бум було.
Просто ми бігли з дітьми по бровки парку і побачили, що там вже були розпатрані, мабуть, собаками подушки. Ми підійшли просто для ефектності, трошки підкинули вверх це пір'я. От і все, і побігли далі.
От, але дуже багато хто сказав, що ми дуже погані люди, хто це все буде прибирати і так далі. Ну, мабуть, той, хто перший це все розсипав, і взагалі є спеціальні служби у парку, які слідкують за цим. І вони потім впродовж 2 днів це все прибрали. От. А дітям, мені здається, потрібно свято. І, ну, побачили, воно було, ну, не знаю, треба було пройти повз, <laughs> я не знаю, що ви скажете. Можемо знову підняти цей скандал. Але я не бачу нічого страшного в цьому, правда. У листопаді ми святкуємо Скільки? Рік був рік, і це наша команда, яка тоді святкувала, і лабораторія свята вирішила нас привітати. Люба, <laughs> Саша, їх Саша, і тут десь був спрятаний Макарчик. <laughs> Валентина, наш вихователь вечірньої групи, Каріна, вихователька старшої групи, Сережа, <laughs> Надіна і я. Отак от. Наступного року, можливо, буде 2 роки, якщо все вдасться і все буде добре. Тому далеко не заглядаємо, step by step. Ну і у грудні місяці, знову ж таки, зафіналили фотками від Роми Кучера наша команда, яка працювала на святі «Неймовірна новорічна історія». Коротше кажучи, це був неймовірний рік, дуже всього тут багато було. І наступний рік буде ще неймовірнішим. Цей рік, я впевнена в цьому.